Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету». Я її ведучий Олексійко. Юрій Федькович – один із когорти найталановитіших українських письменників. З його ім'ям пов'язане зародження української літератури на Буковині. Народився майбутній письменник 8 серпня 1834 році на Буковині. Справжнє ім'я Осип Домінік Гординський де Федькович. Через жорстокість та немилість батька він тягнувся до матері та старшої сестри Марії, бо отримав любов, розуміння та підтримку. Досконало володів німецькою мовою, бо навчався в реальній школі у Чернівцях з німецькою мовою викладання. Свої твори друкував нею. Перший твір «На Черемоші» високо оцінив Іван Франко та іноземні літературознавці. Під час служби в цісарській армії західноукраїнські інтелігенти заохотили писати рідною мовою його перші вірші українською мовою «Жовнярські думи», а згодом поезія Йосипа Федьковича. Ними заявив про себе як талановитий поет, що пише рідною мовою. Його захоплювали фольклорні мотиви, тому все життя збирав і популяризував народні пісні, казки, коломийки, приказки, видає збірку «Співанки Федьковича». Після 10 років служби переходить у православ'я, бере ім'я Юрій та повертається в рідне село, поринає в громадське життя, обирається війтом. Жага принести якомога більше користі своєму народові спонукає стати редактором Львівського товариства. Просвіта та цензура та обмеження свободи митця розчаровують його. І знову повертається у рідне село. Виходить цикл поезії «Дикі душі». З безодні занепаду поета вивело відродження і стрімкий розвиток громадсько-культурного життя на Буковині. Він стає редактором української газети «Буковина». Це видання стало найважливішим культурним осередком. Він першим у своєму краю висловив волелюбні прагнення І сподівання простих селян, протест проти національного гноблення. Тому його творчість відіграла політичну роль у літературному процесі. Він підготував ґрунт для появи Івана Франка, Ольги Кобилянської, Марка Черемшини. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!